Вишиванка – це свого роду оберіг, символ здоров'я, добробуту, краси та любові.
Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні весняні, навдягай, синочку.
Наша вишиванка – то пісня України, нашої священної землі. В ній співаються ранки солов'їні, квітом розквітаються гаї.
Мене звати Самаркін Гордій. Сьогодні я хочу вам розповісти про речі, які передаються з покоління в покоління. Так би мовити, наші сімейні реліквії. На фото моя прабабуся та прадідусь Петро та Ольга Череватенко. У цій книгі написана історія їхнього життя. Цей рушник вишитий моєю прабабусею Ольгою, а цей її матір'ю, моєю прапрабабусею Єфросінією. А це вишиванка мого прадідуся Петра. Ось такі цікаві традиції є у нашій родині.
Цю вишиванку мені подарувала мама. Її вишивала майстриня. Це був мені подарунок. Вона особлива для мене, бо я в ній виступала. На святі всі казали, що вона дуже гарна. Я люблю її носити.
Вишиванка – це дуже красивий національний одяг України. На мені вишиванка мого прадідуся. Її вишивала моя прабабуся ще в 1950 році. Ми їх зберігаємо як реліквію.
Коли вдягаю вишиванку, немов любові признаюся своїй країні, ніжно і палко. Вдягаю вишиванку і Господу молюся.
Ця вишиванка зі звичайного магазину одягу. Її мені подарувала моя мама. І вона особлива для мене тим, що вона жовтого кольору.
На фото я тримаю світлину своєї прабабусі Олени, жінки, яка щиро любила Україну та берегла її традиції. Для нашої родини вишиванка – це не просто символ, а частинка душі, що передається з покоління в покоління. У нашій родині є тепла традиція – дарувати один одному вишиванки. Це не просто одяг, а символ любові та поваги. Кожна сорочка як частинка серця, вкладена в подарунок. Моя вишиванка вишита на домотканному полотні майстринями з міста Київ. А мені вишиванку подарувала бабуся. Вона дуже гарна та символізує український народ. У ній я себе відчуваю ніжно і легко. Вишиванка символізує красу та сімейні цінності нашої родини. Ми українці. Цю вишиванку мені купили. Її вишила бабуся подруги сестри. Вона особлива для мене тому, що я виграла у цій вишиванці третє місце у конкурсі читців. Вишиванка від моєї прабабусі – це не просто шматочок тканини з орнаментом. Ця сорочка – справжній спадок, нитками якого вишито пам'ять, любов і силу поколінь. Прабабуся Рая розповідала, що кожен хрестик на полотні – це молитва, кожен колір – символ. Червоний означає любов і життя, чорний – землю і пам'ять про предків, а білий фон – чистоту душі. Вишиванка мала стати оберегом. Коли я беру її до рук, відчуваю бабусине тепло, її турботу і силу. Я вдягаю її не лише на свята, а й коли мені потрібна підтримка. Вишиванка від прабабусі – це не просто предмет, це живий символ нашої культури, історії та неймовірної сили. Це міст між поколіннями, що не дає забути, ким ми є та звідки ми родом.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.